Йдучи повз лікарняної палати, я слухом встигла фразу уловити. А я ще не збираюсь помирати на зло усім ще довго буду жити. Так, чоловік, промовив сивочолий, років під шістдесят він мав відроду, на вигляд був знесилений і кволий, та вів розмову впевнено і гордо. Слова його запали мені в душу, я цілий вечір думала над ними. Тому сьогодні поділитись мушу і з вами теж тепер думками тими. Чи може бути впевнена людина у тім, що буде ще довго жити? Чи певен ти, що завтрашня яднина в житті твоєму може наступити? Смерть не спитає, хочеш, чи не хочеш, чи молодий, чи зрілий, їй байдуже. Вона приходить вдень і посеред ночі, готовим треба бути завжди, друже. Як станеш ти перед лице Господнє, там за життя прийдеться звіт давати. Над цим питанням поміркуй сьогодні, щоб потім не прийшлося жалкувати, бо кожен день це подарунок Бога. Чи прийде завтра він один лиш знає, коли закінчиться земна дорога, і що в прийдешні дні на нас чекає? Земне життя коротке, нетривале, немов туман. Що землю застеляє, живий, живий був вчора, сьогодні поховали, була людина, мить її немає. Всьому свій час тут на землі під небом, дні наші пораховані у Бога і з чистим серцем нам зустріти, треба, Творця світів, могутнього, святого. Що будеш, жити дов... Що будеш довго жити, не зарікайся, скажи, як буде в тому воля Божа, радій життю і вдячним будь старайся в руках господніх дні твої і доля. Слава Богу!